Пане Петре, цікавить інше питання. От ви, проаналізувавши, промоніторивши російські медіа, пабліки, прийшли до висновку, що Владимир Путін вдається до прихованої мобілізації і спробує застосувати в, у війні проти України два мільйони резервістів, які знаходяться на балансі Міністерства оборони так званої Російської Федерації. І начебто їх зараз відправляють на охорону ен пе зе та інших об'єктів, які знаходяться під загрозою прильотів українських Бе Пе Ел А.
Так і є, і та, такий висновок е, дійсно стискається з перших повідомлень про резервістів, які почалися з кінця літа цього року. Ми почали цікавитися досить широко цією темою і моніторити тим, що відбувається, всі зміни, які відбулися. А остаточно на це вказує останній указ законопроекту Національної Держдуму Російської Федерації, указ Путіна про, про саме організацію резервістської служби, про те, що тепер дійсно їх можна залучати не напряму поки що на лінію фронту, але до охорони з стратегічно важливих об'єктів, можна залучати для охорони загальної безпеки, порядку і так далі, так далі, так далі. Про що, що це вказується? Одночасно з цим, з весни цього року, коли вперше оголосили досить широкий набір резервістів, звідки два мільйона взялись, про що теж у нас якось забувають згадувати, вони фактично сформували оцей резерв. два мільйони людей, які отримують вже заробітну плату. На лінії фронту вони не знаходяться, проте вони потрошки починають охороняти дійсно і тренуватись як підрозділи протиповітряної оборони, і ті, хто протидіють дронам і так далі, і так далі.